Я є громадянин планети Земля. Думати інтересами більшої групи людей. Це все є вища свідомість. Але ми розділені, ми різні, але ми єдині. Коли ти мислиш такими от масштабами, ти приймаєш любу людину як рідну тобі. Намаскар! Дорогі друзі, продовжуємо воювати з нашими ворогами, їх перемагати, розривати наші кайдани. Хто не в курсі теми, дивіться попереднє відео. Хто ж такі справжні наші вороги і які ж це ті кайдани нашого розуму, які треба розривати, які не дають нам рухатись. Так? Сьогодні ми будемо говорити про комплекс родового відчуження. Цей комплекс працює яким чином? Ми вважаємо, що хтось кращий за іншого, що ми кращі за когось іншого, що є моя сім'я, а є чужа сім'я. Є моя квартира, а за межами своєї квартири є мій під'їзд. Я в під'їзді вже можу там хоч жуйки кидати, хоч там щось <laughs> робити. Головне, що не в мене вдома, так? По відношенню до своїх членів сім'ї, їх рідних, я добрий, я от роблю все гарно для них, я їх люблю. А всі, хто хочуть за межі цього кола виходять, я їх не люблю, я їх можу використовувати. Стандарт трошки нижчої поведінки. Тобто хтось, з ким ти в близькому відношенні, то не подобається, так? А хтось не подобається. У мене був знайомий, його запитали, хто твоє от коло оточення, от як ти відносишся, кого ти любиш, кого ти не любиш. От. Він каже, для мене важливо я, моя сім'я і мої друзі, а на всіх решта мені по барабану. Отак прямо і каже. <laughs> І вважаю, що це нормально. Та, є я, є моя сім'я, є мої друзі, а все решта це якби за межами того всього. І це наче як ресурс вже можна розглядати, як якесь поле там для от робити собі, що хоче. Когось я хочу поважати, когось там не буду. І так далі. Розумієте, яка от парадигма мислення в людини, яка от мислить, і то добре, що є і сім'я, є ще й друзі. Це насправді дуже гарно. З самого початку є я. Моє маленьке, чи, можливо, велике я. Я роблю все заради себе. Максимально егоїстично, все мені, мені на інших начхати. Так? Я інших використовую, я інших можу поважати, можу не поважати, мені все рівно. От головне, щоб для мене все було добре. Далі йде розвиток свідомості, так, що ти приймаєш когось ще. Появляється в тебе сім'я. І ти вже думаєш про свою сім'ю.
Про те, як твоїй сім'ї буде добре. Ти вже не про себе одного, ти вже дбаєш, ти коли заробив булку хліба, ти вже її розділяєш. Раніше ти йшов сам, там десь сховався і там їв. Як знаєте, от тварина там здобула десь якусь їду, біжить там десь в норку і ховається, щоб ніхто не побачив, щоб самі там з'їсти. Ти вже мислиш трохи по-іншому, ти вже стайна тварина. <laughs> Коли вже ти приносиш їжу і вже ділиш серед своєї сім'ї. Тобто це вже інший рівень розвитку. Далі рівень розвитку, коли так, з'являються в тебе якісь друзі, друзі друзів, якесь оточення. Ти вже починаєш думати інтересами більшої групи людей. Ти розширяєш своє его, ти вже якби охватуєш більше, і ти вже піклуєшся, і про тебе піклуються, і вже починається якась така община, як от еволюція йшла. Людина розуміла, що вона сама не виживе, вона мусить об'єднуватись в групи, один про одного піклуватись, думати інтересами групи, а не інтересами одного. Починають формуватися соціуми. Так от ми розвиваємося. Далі, допустимо, є от я, от, допустимо, якщо я жив в Києві, от я кажу, я киянин. Так. І от моє місто найкраще. <laughs> Я буду думати, як зробити так, щоб моє місто процвітало. Так? Як зробити так, щоб все було там добре. Ти дивишся, і ти вже ходиш по вулиці, ти вже дивишся, сміття на вулиці лежить. Ти вже піднімеш, то що я киянин, моє місто має бути чисте. Там так само під'їзд, ну, під'їзд ти вже прибирай. І це насправді вже високий рівень розвитку людини. Коли вона може мислити такою великою групою міста, як зробити так, щоб всі в місті були щасливі, як зробити так, щоб місто розвивалося, щоб все рухалося, як має бути, всі росли, всі були от найкраще. І це вже дуже добре. Але далі є ще більше. Ми розширяємо до межах країни. От, ми українці. Я хочу, щоб кожен українець був щасливий. Я хочу, щоб всі любили один одного, <laughs> і щоб були в щасті. І ти мислиш вже інтересами цієї країни. Ти вже не про своє одне маленьке я, чи про свою маленьку сім'ю. Ти вже є велика сім'я, в тебе є країна. І ти піклуєшся про свого сусіда, тобі не байдуже. І це дуже добре. Так і має бути. Ти маєш розширяти свій рівень свідомості. Але потім ми там європейці. Ми вже думаємо про Європу всю. Як зробити так, щоб всім було добре. Потім ми доходимо до планети Земля. От уявіть, якщо б кожна людина в світі мислила, я є громадянин планети Земля. Я думаю, щоб кожна людина на планеті Земля мала що їсти, мала що вдягнутися, мала де навчитися, так, де полікуватися. Тобто, щоб вона була щаслива, базові потребності були закриті, щоб ніхто не страждав на планеті, щоб всі жили щасливо, щоб не було воєн, щоб всі вважали один одного братами і сестрами. Одна з речей, які мій гуру привніс у світ, це теорія неогуманізму. Тобто це про те, що Всі тварини, всі рослини, всі люди, всі живі істоти на планеті Земля – це один єдиний організм. Це все є вища свідомість. Але ми розділені, ми різні, але ми єдині. І ми повинні піклуватися про кожного. Коли ти мислиш такими от масштабами, ти приймаєш любу людину як рідну тобі. Ти не можеш нікому нашкодити. Не буде тоді воєн, так? Не буде якихось речей, які історія переживала. І ми дивимося, як чорна сторінка історії. Що люди робили за всю історію. Якщо всі вийдуть до рівня свідомості такого от масштабу, от тоді дійсно запанує гармонія. І ми почнемо діяти як один єдиний організм. От струться ці кордони. І от цей комплекс, оцей от кайдан, до якоюсь мірою воно корисно, тому що кожен кайдан має свою користь. Так, оцей кайдан наш він треба, щоб захистити себе. Є я, я нікому не довіряю. Так я себе якоюсь мірою захищаю. Потім появляється сім'я, окей, добре, сім'ї я довіряю, а всіх решта ми будемо оборонятися. Так, далі плем'я своє там появляється, окей. Ми плем'я, а далі всіх інших ми обороняємося. Тобто ми наче такий захисний механізм. Далі є там більше плем'я, там країни, там міста утворювались, потім країни утворювалися. Людина так розширяла. Тобто ви бачите еволюцію. Спочатку були там в печерах племена, і так і були далі міста, були от міста держави. Потім вони об'єднувалися більше держави там. І так далі. От глобалізація така от виходить. От Європейський Союз, допустимо, тут немає жодних кордонів. Тобто люди домовилися, що можна жити мирно, не мати кордонів, якусь співпрацю між собою мати. Це наче якесь таке об'єднання вже вищого рівня. Ну, це просто як приклад. Таких декілька є форматів, допустимо, в світі. І ти розумієш, що все йде в ту дорогу, щоб зникали ці кордони, всі один одного приймали на рівних умовах, щоб всі один одного поважали. Ну, це просто етап еволюції, який буде наступний. Ну, це неминуче воно перейде. Щоб це сталося, потрібно відмовитись від цих от комплексів, то що ми деколи тримаємося за це. Ми думаємо, що це навпаки добре, а це не так. Коли людина стала свідома, вона має відмовлятися від цього от родової відчуженості, що приймати всіх і любити всіх. І тоді відкриється оце от розуміння, що все навколо це є вища свідомість. От дійсно, ви зрозумієте і ви станете щасливі. Життя буде зовсім інше. Ви прокидаєтесь, і ви світ бачите зовсім по-іншому, себе бачите зовсім по-іншому. Просто, що ви це знаєте, що ви це усвідомлюєте, воно дає вам щастя. Для цього потрібно робити медитацію. Медитація лікує і знімає ці кайдани. Ми стаємо вільні. Сідаємо кожен день, медитуємо, робимо нашу практику щиро і рухаємося. От цікаво, що ви думаєте з цього приводу? Чи всі люди повинні йти до братерства такого планетарного? Чи навпаки є якась користь?
Від маленької групи не будемо ні з ким об'єднуватися. От, задавайте питання в коментарях, ставте вподобайки, тому що саме ви допомагаєте поширювати оці ідеї іншим. Дуже надихаюче бути в компанії з вами. Тому що коли ти щось вчиш, ти сам вчишся. Кожного разу якісь мені нові речі, нові усвідомлення приходять. Коли я сідаю записувати відео, я починаю розуміти тему зовсім по-іншому, ширше. Баба нам кевалам. Вища свідомість – це все, що навколо. Всіх люблю, всіх обнімаю. Гарного дня. Намаскар.